Доброго мирного дня, пасу гуси. Передивилася трошки коментарі. Хочу дати відповідь на запитання про садок. Чого тільки одні яблуні посадили, а черешні, сливки купляєте? І черешні, і сливки, якби ви дивилися відео, то ви б бачили, що там є і черешні, і сливки у мене посаджені, просто вони ще молоді. Якось так. Але як ви спочатку глянете відео, то й ви не бачите, о, що там і яке там. Вони молоді посаджені. Сливки були посаджені, я їх трохи вирізала, бо вони не родили, насадила молодих. Ось. Так що ось таке. То йдіть туди далі, йдіть, бо зараз Ігор буде заїжджав. Йдіть. О. То ви би бачили і смішно не виглядали б. Ось, а то так. Називається біг пес через овес. Ні псові, ні вівсові не вріділо. То так само і ви. Щось глянула, щось не глянула, і на тому осталося. Дасть Бог, виростуть мої черешеньки, виростуть мої сливи. І будуть і в нас файні сливи. Цього року сливи в мене є он слива. Вон. Ну, вона обмерзла. О, ратували яблуні, а не сливки. Так що, якось так, як були морози вночі, диміли. Ось так. Але хто дивиться відео, то той бачить і знає, що і до чого. Кому цікаво. Так що ось таке то. Куди? Куди? Пасіться! Ось. Так само, якби був прес, то видавити соку. Можна, ну їх мало на сік. Там нема багато. Хоч я би зо 4 мішки було, а там що буде? Ну, хай 2 мішки, більше не буде. Навіть неохота, у нас прес великий, навіть неохота його діставати. Так кажу, як є. Ось. Так що якось так. О, то і через те й не діставала. Сушу. Яблука дуже смачні, вони сушені, дуже смачні. То я їх сушу. Вони дуже хутко сохнуть. В моменті. Я тонко нарізаю, і вони в моменті сохнуть. Так що ось таке то. То хочу насушити яблук багато на зиму. Вони добрі, такі, як чіпси їсти і так, ті яблука. То сушу. Два рази в день закладаю в сушку. І вони висихають і дуже смачні. Трохи слив висушила, трохи яблук, трохи грушок. Треба піти знову баби там назбирати під грушею і висушити, і буде смачно нам. Так що ось таке то. От.
Так, щось там ще за садок писали. А, що чого такі всі яблуні, що ось літні і осінні. Ні, не літні і осінні, в мене є і зимові. Ось, хай не буду в саду, буду мати як, то я вам покажу. У мене є і зимові, в мене є і пізні осінні. Ось ця внизу, що хто дивиться мій садок весь час. Куди, куди? Ось. То вони у мене і є осіння пізня, їх рветься, і вони тоді влежуються, такі аж шкіра на них лопає, і вони розсипаються, такі яблука аж ну-ну. Є так само зимових. Одна, дві, три. Три зимових. Груша є гарна, груші є. Цього року на ній ми спасли, трохи осталося. О, пару штук. Також зимова груша. І одна грушечка вродила, не знаю, яка, бо це перший рік вона вродила. Перший рік має грушку. Також є і грушки, є і виноград, все є. Ось, так щось таке то. О. І вони всі яблука мають цього року. Дуже гарний урожай яблук цього року, нема що сказати. Так як на цей рік, що все обмерзало, ну, яблука осталися, горіхів ми не спасли. Все, що є, то є. Але дякувати Богові за те. <coughs> Ось таке то. Так що зараз зажену гуси, продовжимо. Так, не знаю, чи хватить зарядки. Виноград, бачите, скільки? Ось. Посаджено. Це осіння яблуня. Ось, бачите, які яблука. Ви кажете, нема. Це зимова яблуня. Ось. Це актинідії, це виноград. Це виноград. Ось. Бачите, який? Ось. Гарнющий. Ой. Це зимова яблуня. Гіляки гнуться, попідпирали, бачите? Це яблунька. Не помню, зимова чи осіння. Це зимова яблуня. Але на ній щось яблука хутко облітають, не знаю, яка причина. Це мій чорнобривчик цвіте у садочку. Ось це шовковиця одна, друга. Сливи одна, черешня друга. Вон знову слива, от слива. Груша красуня.
Бачите, які красунечки. Грушечки мої. Оце молода грушечка. Ось. Он яблуня ще одна зимова, і там та зимова. Кущі мої. От зимова яблуня. От слива. Абрикос. Ось так. Он абрикос, яблуня. Це її, як її звати? Забула, як зветься. Нагадаюся, скажу. Це слива нащеплена. Он черешня, там черешня нащеплена. Ой, айва, о, нагадалась. Це абрикос. Це слива посаджена. Це груша, це груша, це груша. Он абрикос один і он абрикос другий. Ось. Та слива і ця слива пропали чогось, не знаю. Ось це літня моя яблунька. Ось зимова яблунька. Цього року маленько має яблук, але пару штучок осталося на ній. Ось так, так що якось так. Ну і там повно яблук, яблунь посаджених і сливок. Так що нема чого казати. От абрикосик мій. Що нема нічого. Все тут є. Тільки треба ще відео дивитися повністю і буде взагалі супер. Ця грушка дуже гарна, тільки мало грушок осталося на ній. Але пару штук осталося. Якщо ніхто не забере, то ми посмакуємо. Ось яблунька зимова також дуже гарна. Це кизил, а це виноград. Ось яблунька. Так що ось таке то. Малинки маю. От груша. Вон яблуньки, груші, там яблуньки, туди яблуньки і виноград посаджений наздовж. О, ось яблуня, ось яблуня, слива. Так що все в нас є. Просто цього року дуже бідний рік. І воно нічого не хотіло вродити. А вам всім скажу гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Бережіть себе. Всім гарного дня. А це в мене, о, ще другий раз картоплю посадила. Бачите, вже цвіте. О, бачите? Це другий урожай картоплі. А, і ще тут виноград, і павлонія є. Угу. Так що всім удачі. Всім пока.